Отож, депутатка Волинської обласної ради Юлія Вусенко вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Юлія.
Доброго вечора.
Пані Юлія, знаємо, що нещодавно ви повернулися із Бахмута, куди їздили із львівськими волонтерами. Розкажіть детальніше про цю поїздку, чому ви вирішили поїхати в найгарячішу точку нашої країни і що там побачили, що вам вдалося і довелося почути.
Насправді я постійно на зв'язку з хлопцями, які там зараз знаходяться, і це для мене було питання надзвичайно важливе – поїхати туди до них, показати їм, засвідчити свою підтримку. Ну і були речі, яких зараз потребують військові. Ці волонтери, про яких ви вже зазначили, ми не вперше з ними їздимо на схід. Для мого друга Петра Шота це 100-та поїздка уже станом на сьогодні, і логістика, яку він організовує під час відвідувань зони бойових дій, ну фактично ми в зону бойових дій вже доїжджали, то вона настільки вже правильно спланована, що ми виїжджаємо на свої окремі автівці, це броньоване авто, а вже такі вантажівки невеликі і буси їдуть за нами, тому що є частини, куди можна доїхати максимально далеко там до них бусами, часом вони виїжджають, забирають і так далі. В цій поїздці він віддавав уже 90-й автомобіль. Ми привезли на фронт для військових частин ще з собою 4 автомобіля. І плюс була спланована поїздка до цивільних людей в міста, де окуповані, і в тому числі Харків, який не був окупований, але постійно прострілюється. Ми теж завозили туди велику кількість продуктових наборів і надавали допомогу цивільним. І якщо говорити про те, що я побачила безпосередньо в Бахмуті, то це не сильно для мене вирізнялося з тією інформацією, яку я знала. Бо багато людей у мене питають, тобі там не було страшно, наприклад, бо сам звук, коли ти там знаходишся, очевидно, для людей непідготовлених він не є комфортним і він не може бути комфортним для нормальної людини. Але ви повинні зрозуміти, що постійний контакт з тими, хто там є, і розуміння того, де вони є, і що є більш безпечні місця, є взагалі гіпернебезпечні місця. Я це усвідомлювала, і тому ми розуміли, куди ми їдемо. Ми безпосередньо заїхали вже в місце, де дислокується наш спеціальний батальйон Любар, так, і ми зрозуміло, що зустрічалися з ними в командуванні, і мені було дуже приємно бути серед них, тому що я розумію, як хлопці, які там по 2 місяці, по 3 знаходяться на ротації, ну, вони бачать і хочуть бачити тих, що до них приїжджають і спілкуються з ними, вивчають їхні проблеми, і ти бачиш тоді їхню проблематику. Ну, мені дуже приємно було розуміння, і вже це засвідчилося і по факту бачення того, що наші військові не потребують, як раніше, в попередні роки, там, і вони так і про це і говорять, що ми не потребуємо їжі, ми не потребуємо одягу, ми це все можемо собі забезпечити. Але разом з тим вони потребують спеціальних різних речей, так, і засобів, які допомагають їм там комфортно перебувати. Тобто це починаючи від автомобілів, а безпосередньо для тих, хто там, недостатньо простих автомобілів, їм потрібні броньовані автівки. І говорячи вже про дрони, говорять вже про генератори, тому що їх дуже сильно б'є під час обстрілів, особливо під час мінометних цих обстрілів. І, відповідно, це з одного боку радує, тому що ми пам'ятаємо період, коли вони просили абсолютно все, казали, що їм потрібно, а зараз у нас вже виокремилися, так, якісь більш такі, ну, важчі, з значно іншого рівня потреби. А з іншого боку, це дає розуміння того, наскільки потрібно ще додатково забезпечувати ці частини, і чому вони досі не мають тих речей, які їм необхідні, які спасають їхнє життя. Це, наприклад, запчастини до техніки, які за рік уже повномасштабного вторгнення жодного разу не були надані жодній військовій частині. І хлопці про це говорять з великою образою, бо вони кажуть, ви бачите, як в нас розлітаються автівки, але ну, ми ж могли би їх тут якось ремонтувати, так? Фактично за рік можна було вже організувати штаби, великі бази, де була б можливість отримувати ці запчастини швидко, це прискорювало нашу роботу, цього немає. Це саме стосується і деяких моментів, які здаються нереальними, тому що тактичні групи, загони, да, спецпризначення, вони воюють і великою кількістю ворожої зброї, яку вони забирають під час здійснення тих чи інших виходів в зону бойових дій. І це говорить про професійність наших військових і про їхній рівень, але з іншого боку наводить на думку про те, скільки ще потрібно додатково їм для того, аби вони робили свою роботу значно якісніше і швидше.
Ну, волонтери ж не можуть забезпечити зброєю. Вони хіба там прицілами якимись чи іншими там допоміжними речами. А зброя – це все-таки до нашого його командування, так, до державних структур, Міноборони.
Це до Міністерства оборони.
Так.
Це питання Міністерства оборони. І коли ти сидиш сам на сам і бачиш найкращих хлопців, молодих, розумних, красивих, які мають ціннісну красу, тому що вони всі там прийшли і підтримують одне одного, стоять плече до плеча. І ти розумієш, що за рік часу ми не спромоглися ще дати, по суті, базового, тому що для військового базового це те, чим він воює, то це, звичайно, дуже сильно засмучує. Це те, що мене вразило, і тому я про це чула, просто сприймається це зовсім по-іншому, коли ти серед них. Коли ти бачиш, що вони там планують якусь операцію, йдуть і думають про те, як їм там додатково чим себе підсилити, тому що, наприклад, там квадрат, в якому вони можуть працювати і відпрацьовувати якісно, це там кілометр 200, а ворог стоїть за кілометр 300. І цих 100 метрів треба було би якось швидко повернутися назад для того, щоб бути цілими і неушкодженими. А автомобіля, який міг би їх захистити, тому що ви розумієте, що коли вони відкривають вогонь, то відповідь автоматично прилітає, да? Тобто такого автомобіля, на якому вони можуть виїхати, в них немає. І вони стоять, і зрозуміло, що за рахунок оцього, я не знаю, це не геройство, це за рахунок того, що вони розуміють, що їм це треба зробити, вони підуть і будуть це робити, але ризики ж можна було зменшити в рази. Тому це такі речі, які взагалі вони бачаться, мені здається, дійсно тільки там. Тільки там ти можеш оце все відчути, усвідомити, побачити, ти можеш з ними уже безпосередньо там зрозуміти насправді важливість тих речей, які мали би бути фактично очевидними людям, які працюють в військовій сфері, які забезпечують їх, от саме Міністерство оборони.
Пані Юлія, також ще цікаво, ви згадали про те, що відвідували деокуповані міста. Яка ситуація там, зокрема, як там виживають місцеві цивільні мешканці?
Ми були в Ізюмі. Ми були в Ізюмі і в Харкові. В Ізюмі дуже велика кількість людей. Я не виставляла ще, я виставлю це в себе на сторінці в соціальних мережах, тому що це важливо показати, скільки приходить за допомогою. І це не ті люди, які йдуть, знаєте, в нас так іноді є, можна почути, що вони приходять, бо цю допомогу системно привозять і так далі. Це люди, які приходять і говорять про те, що, наприклад, в одну секунду у них не стало будинку.
От був будинок і не стало. Вони в цей момент були в погрібі. І коли вони вийшли з погреба і побачили, що будинку немає, зараз вони живуть в чужому будинку, бо їм там дозволили пожити. Але з речей не лишилося нічого. Переді мною стоїть, ми брали багато таких, робили сюжетів, ми ці сюжети будемо оприлюднювати. Це люди, які зараз там мають маленьких дітей і яким потрібна допомога, і памперси, елементарні речі, тому що роботи як такої там зараз особливо немає. Відповідно, вони всі ж чекають, щоб якось включилася країна, держава, дала їм якісь додаткові надходження і мала можливість хоча б мати якусь роботу для того, щоб утримувати сім'ї. Там багато сімей з дітьми, діти приходили в прапорах. Це настільки, знаєте, приємно, коли ти бачиш, що вони приходять обмотані прапором і розмовляють з тобою, але історії абсолютно різні, і в кожного свої. Десь хтось величезну кількість часу провів в підвалі, тому що треба було заховати дітей. Хтось навпаки, от мене вразила дівчинка, яка просто розказувала про те, як вона 2 тижні була в полоні. І вона розказувала це все в таких деталях. Її забрали за, в них є предмет в школі «Любов до вітчизни» чи якось так, такого плану, і в неї там була якась там форма, ще там щось. І її за цю форму забрали, за неї прийшов заступатися її хлопець, цього хлопця забрали, заставляли рити окопи, і вони, коли їх рили, то побачили, що можна втікти, і втікли через 2 тижні. Але ще потім переховувалися довго, бо переживали, що, ну, бо їх шукали. Ось. Але це дитина, яка пережила вже пекло на землі, да? Вона розказує, як її там били, як над нею знущалися, як її питали. Кажу, так а що вони в тебе питали? От що можна питати в 16-річної дитини? Вона каже, ну вони питали у мене, де знаходяться наші військові, бо там тоді в Ізюмі вони на іншій стороні річки стояли, на іншій стороні моста. Де знаходяться військові, хто ці військові, кого ти знаєш, кого ти не знаєш. Я кажу, а що ти могла щось розказати? Вона так, я знала, ну але я нічого не казала, я казала, що я не знаю. І ти ж розумієш, що в таких випадках ці люди розказують там 1/3 з того, що розказують, і ти можеш собі приблизно уявити, що переживали вони в той період, коли була окупація, і наскільки вони чекали українську владу і українських військових. І зараз тому я точно знаю, що якщо є можливість, от ми приїхали, в нас було 1500, за нами приїхала фура, величезна кількість людей, у нас було 1500 наборів продуктових з собою, ще були гігієнічні, дитячі шкільні набори. І це просто хмара людей, яка прийшла за цим, і вони були настільки вдячні, вони дякували, запрошували ще, хтось приносив якусь там їжу, щоб пригостити нас, бо ми ж далеко їхали. Але все рівно це ті історії, які, от це так, як з військовими, я вам казала, це треба раз побачити і відчути, тому не їздити туди неможливо. І їх треба підтримувати, бо вони чекають від нас відповідно підтримки.
Гаразд, пані Юлія, справді це люди, які пережили окупацію, це мужні люди і це патріоти України, ми в цьому не сумніваємося. А от питання, от ті люди, які залишилися в Бахмуті, цивільні, що вони там роблять? Чекають приходу росіян? Ждуни?
Що я вам хочу сказати? Я хочу додати ще до Ізюма, ну це важливо, я не можу не сказати. Вони підписували прапори для людей, які, це німецька організація, яка надала нам цю допомогу. Я кажу, хто бажає, підпишіть прапор. Велика кількість людей підходила, писала, писали там «Слава Україні, дякуємо за допомогу». Але кожен третій, коли треба було написати Ізюм, починав писати російською літерою І. І кожен третій все рівно, всі вони виправляли на українську І. А я ж, знаєте, в мене є цей момент, я одразу обертаюся, я кажу, має значення от мова? Вони кажуть, так, нам не хочеться. Ми раніше, ми вам говоримо, ми раніше розмовляли російською. Фактично всі. Зараз ми не хочемо цього робити і вибачте, що ми так пишемо. По Бахмуту, що я вам скажу? Ми приїхали, запаркувалися, там поставили автомобіль, йдемо біля підвалу, написано великими літерами «Люди». Там стояла молода жінка, мого, ну, фактично, ну, максимум там їй там 35 років, і два хлопці такого ж самого віку, і вони не дозволили їх знімати. Вони сказали, що ми не хочемо, щоб нас знімали, бо з нами були ще від нашої організації оператор. Ні, ми не хочемо, щоб знімали, і ми в них запитували, що ви тут робите, ви ж, ну, тому що коли ти там бачиш стареньку бабцю, та, от в нас були такі, ми питаємо, чи вам щось потрібно, там, якась, а чому ви не їдете? А вона каже, ну мені немає куди їхати. Ну є такі історії, це одне. Ну коли ти бачиш людей молодих, то в тебе питання до чоловіків, чому ти не служиш, да, а не захищаєш свій дім. Вони відмовлялися зніматися, казали, що ми там працюємо в тюрмі, нам ще не прийшло розпорядження, щоб ми їхали. Хоча це неправда, і я була з друзями своїми, теж з хлопцями, які служать в силах спеціальних операцій, вони кажуть, ну, ми тут фактично кожного знаємо, ми розуміємо, хто де що, і фактично поквадратно знаємо, хто де знаходиться, тому що для нас критично важливо це питання нашої безпеки. Їх перевіряють, але ти не можеш їх силою скрутити і вивести звідти. Вони займають там позицію, на мою точку зору, так, це ждуни. І, на жаль, з кожним днем там ситуація показує поквартально, як наближається і приближається зараз, в яких умовах хлопці відстоюють кожен сантиметр цього міста.
Пані Юлія, насамкінець ще одне таке питання. Вже як політика хочемо запитати вас стосовно от тих скандалів, які виникли з народними депутатами України. Ми знаємо, що Микола Тищенко поїхав в Таїланд, його одразу виключили з партії. І сьогодні стало відомо, що Юлія Тимошенко відпочивала в Дубаї. Ось це відбувається в той час, коли ви розказуєте, яка ситуація в Ізюмі, в Бахмуті. Ось ці наші високопосадовці дозволяють собі такі відпочинки. Як ви їх розцінюєте?
Я думаю, що політики такого рівня, вони мають розуміти, що таке політична відповідальність. Це потрібно усвідомлювати на найнижчому рівні в країні, але, на жаль, найбільша проблема у нас, на мою точку зору, з політичною пам'яттю і політичною відповідальністю. Суспільство дуже швидко забуває, а політики вміють переробити все так, що нібито вони й не винні. Я не здивуюся, якщо Тищенко скаже, що він терміново вилетів, тому що з Таїланду треба було привезти зброю, особливо якусь, яку тільки там можна витягнути там слона, з вуха слона, яд, яким будуть там уражати противника.
Бойових слонів.
А Юля Тимошенко, відповідно, знайде ще 10 зустрічей, які вона провела для того, щоб підсилити Збройні Сили України. Але я вже вам казала, що ті хлопці, які там зараз, це найкращі хлопці, які є в нашій країні. Це правда. І коли я дивлюся на ці обличчя, я просто, ну, в мене вже таке є враження, що це якийсь особливий ген. Тому що встати і добровільно туди піти, і розуміти, що ну, я зараз знаю моменти, коли деяким групам і підрозділам кажуть, що їм потрібно там відійти далі, наприклад, да, або там ще. Ви не уявляєте, які емоції в них відбуваються в цей момент. Тобто це ті люди, які розуміють, що вони прийшли, за чим вони прийшли, і вони готові там бути от до останнього в прямому сенсі цього слова. І зараз збільшена кількість мобілізації, ми всі це бачимо і відчуваємо, але моя точка зору, що найкращі це ті, хто вже зараз там, бо це професійні військові в основному, так, і їх треба дуже сильно берегти, і тут треба піднімати питання і звертатися до Міністерства оборони по їхньому забезпеченню, бо вони не можуть зробити в рази більше. І навіть та зброя, яка у них є, вона може бути додатково оснащена таким рівнем, щоб вони могли забезпечувати ключову базову потребу от в тому, щоб розраховувати на якусь безпеку. Постійно вони ходять на завдання, постійно вони працюють фактично на прямому контакті з ворогом. Є ті, хто ходять і на ту сторону, і я бачила людей, які там заходять і на 30 кілометрів, відповідно, у нас працюють по території там Росії, особливо що стосується оцих місць, де там Харківська область, вони дивляться на історію запуску ракет з того боку. І, відповідно, це ті люди, які потребують оснащення, які потребують навчання постійного, які потребують ротацій, тому що там важко психологічно знаходитися тривалий період часу. Але разом з тим це і ті, хто не підуть звідти, тому що вони бачать цю ціну, вони вже неодноразово бачили своїх поранених побратимів і, можливо, навіть і тих, хто не лишився в живих, і тому це важливо. І я, знаєте, ну, ця поїздка, я не вперше їжджу із Петром Шотом, але ця поїздка для мене була дуже важкою. Я поверталася з нашою місією на щиті від Харкова, я їхала із ними. То хочу вам просто пояснити, що психологічно після того, як ти бачиш їх там і розумієш, скільки їх привозять ще сюди, а в нас був час, щоб це проговорити, це дійсно речі, про які не можна мовчати, і ми повинні всі усвідомлювати відповідальність того, що ми робимо для того, щоб ці хлопці поверталися додому живими. І що дуже багато залежить від того, що є тут. І знаєте, часом, коли я спілкуюся з кимось з них і там можу послати фотографію, то їх дивує, що в нас тут настільки мирно, і вони не зляться через це, вони навпаки радіють. Ну, тобто, коли ти на Новий рік їм показуєш, що ти з сім'єю, з родиною за столом, вони кажуть: блін, ми настільки за вас раді, що це от нам вдається втримувати цей спокій в ваших будинках і ваших квартирах. І тому ті, хто тут в спокої, повинен постійно пам'ятати, постійно пам'ятати, яка ціна цього спокою і скільки треба робити для того, аби ми змогли потім набагато швидше побачити тих хлопців тут.
Дякуємо вам, пані Юлія, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякуємо вам.
Юлія Вусенко, депутатка Волинської обласної ради, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Спасибі вам.